Денис Бойчук – педіатр, дитячий невролог, епілептолог. Працює за фахом понад 7 років. Був учасником багатьох українських та міжнародних конференцій. Працює з дітьми із захворюваннями нервової системи. Переконаний, що кожна дитина заслуговує на найкраще, і його мета – забезпечити це.
Денис Бойчук сьогодні разом з нами.
Денис, так, доброго ранку.
Доброго ранку.
Проходьте до нас.
Раді вас бачити.
Доброго ранку.
Давайте так, 5, ви юний лікар.
Доброго ранку, доброго ранку.
І за наш стіл, будь ласка.
Давай. Так, раді вас бачити. Я, звичайно, як буду представник мам, батьків, тут у вас
Навзаєм.
Записуй, Валь, якщо що.
записувати, знати. Так, дуже важливі нюанси. Завжди в школу потрібно йти з довідкою. Довідка ця номер.
086/0.
Так, і от ця довідка, її можна отримати лише у державній поліклініці, у сімейного лікаря чи у приватних так само. Де краще йти, щоб розвантажити систему медичну і всі батьки встигли підготуватися до навчального року?
Ну, загалом ми можемо отримати її будь-де, як і в державному закладі, так і в приватному закладі.
Угу.
У нас є, благодаря нашій медицині, у нас є той ресурс, що ми можемо звертатися і до державного лікаря, і до приватного. Все залежить від бажання батьків і, ну, відповідних ресурсів, це звичайно.
Якщо навіть сімейна декларація не підписана, то є можливість все одно.
Абсолютно. Тобто всі заклади, які надають первинну медичну допомогу, тобто де є педіатр, сімейний лікар, відповідно, вони можуть видавати цю довідку, що дитина готова відвідувати дитячі колективи.
Угу.
А от історія з обов'язковим щепленням, якщо батьки роблять, то там теж якийсь список має бути?
Обов'язково в цій довідці зазначається те, коли дитина щеплена чи вона не щеплена, що їй рекомендовано доробити щеплення, якщо вони були з якихось причин пропущені, тому що є різні ситуації. Бувають проблеми з поставками, буває так, що дитина хворіла і батьки відтерміновують це звернення повторного щеплення, і необхідно тоді їх доробити, і у батьків є час на це, щоб доробити.
Угу.
А там є якісь прям, ну, от 100% обов'язкові, без яких можна навіть не приходити?
Ну, звичайно, в нашій країні є 10 обов'язкових щеплень, про які ми завжди говоримо. Це БЦЖ проти туберкульозу, кір, краснуха, паротит, дифтерія, коклюш, правець, поліомієліт та хіб-інфекція.
Угу.
Тобто 10 інфекцій, про які ми говоримо обов'язково. Також з'явиться скоро пневмококова інфекція, ось, але поки що це все врегульовується з поставками і тому подібне.
Угу. Але не можемо ігнорувати те, що є все одно категорія дітей і батьків, які не роблять дітям щеплення. Як їм тоді, до кого їм звертатися і чи є можливість у них так само відвідувати навчальний заклад?
Ну, ми маємо розуміти, що є справді категорія дітей, які мають абсолютні протипоказання проти щеплень.
Угу.
Наприклад, важка анафілактична реакція проти цього, так? Або вони мають імунодефіцити.
Угу.
Але при цьому цих дітей не так багато, і ми як колективне суспільство маємо забезпечити їм безпеку, і це наша колективна відповідальність.
Так, так. Угу, угу.
І умовно, Тоді рішенням лікарської комісії визначається, що так, ця дитина має протипокази до щеплень. Це не індивідуальне рішення, це тобто збирається консиліум лікарів, і вони констатують факт того, що дитина має протипокази до щеплення, і тоді їй дається умовно таке стан, що довідка, що вона не щеплюється і все.
Це колективне, так. Угу.
А індивідуальне бажання батьків не щеплювати дитину не звільняє, на жаль, від відповідальності, тому що умовно вона наражає на небезпеку тих дітей, які щеплені і які приходять у навчальний заклад здобувати освіту, відвідувати його і не пропускати за рахунок хвороби, тому що це їхнє право на життя і право на освіту.
Це не враховується. Угу. Угу. Угу.
Але якщо дитина, ну все-таки батьки, ну от вони категорично от проти щеплень, наша система освіти дає інші можливості.
Свідомо.
Тобто це може бути індивідуальна освіта, наприклад, коли вчитель приходить до школи,
Угу.
Додому.
Онлайн-освіта.
додому, так, онлайн-освіта, так, абсолютно.
Онлайн-освіта дуже у нас поширена.
Зараз ми маємо чіткі рамки того, що онлайн-освіта поширена.
Угу.
Плюс це також перенесення відповідальності за освіту на батьків, тому що є тоді такі шанси, коли батьки самі забезпечують освіту дитини.
Угу. Ми перейдемо до теми, яку сьогодні піднімаємо, зараз саме підготовка, контроль здоров'я дитини. І є категорія батьків, які хочуть просто взяти довідку і щоб не мати далі проблем. Але є та категорія батьків, яким дуже важливо знати, яких спеціалістів потрібно щороку проходити і бажано в цей літній період, щоб контролювати стан дитини. Ви, як педіатр, порадьте, будь ласка, які є обов'язкові спеціалісти, до яких варто звертатися, щоб контролювати стан здоров'я, проводити своєрідний чекап і бути впевненим, що дитина розвивається здоровою.
І хочеться, щоб таких батьків, які не просто беруть довідки, а реально роблять, ставало більше.
Так, це не складно насправді, просто треба
<laughs> Будь ласка.
Так, звичайно, ми маємо розуміти, що перший лікар, який має бути першим контактом, умовно, це перша людина, з якою ви задаєте запитання по будь-якій проблемі, яка вас щось цікавить щодо здоров'я, це або сімейний лікар, або педіатр.
свідомо розуміти цей список. Педіатр, так.
Тобто це той головний спеціаліст, якому ви довіряєте здоров'я. І дуже важливо знайти цей контакт, щоб був конект між лікарем і батьками.
І щоб ця людина одна вела вашу дитину, тоді вона знає просто історію хвороби, їй дуже легко ставити потім діагноз.
Так, так. Це ключове. Справді це є ключовим моментом, тому що, наприклад, коли до мене приходять на прийом діти, от як сугубо з неврологічної сторони, мій прийом триває годину. Я маю познайомитись всім життям дитини за годину. А лікар первинного контакту, наприклад, той же самий педіатр, він знає від моменту, як протікала вагітність у матері, так, до народження дитини, знає всі особливості, як дитина розвивалася і на що звернути увагу в той момент, коли ось тут мені треба направити.
Народження, да.
Я бачу, що от вона займається професійно спортом, але, наприклад, я бачу порушення постави. Ми маємо тоді звернути пильну увагу до ортопеда.
Отже, педіатр, ортопед.
Так, ортопед – це Ну, я б рекомендував обов'язково, тобто, оглянутися ортопедом перед школою і хоча б раз в рік контролювати.
Угу. Контрольні огляди робити. Тому що хребет, спина, постава.
Так, але якщо є, звичайно, педіатр може оглянути первинно поставу, подивитися, чи все окей, або сімейний лікар, і потім направити до вузького спеціаліста, якщо він бачить уже порушення.
Угу.
От.
Третій спеціаліст, педіатр, ортопед. Третій.
Офтальмолог, я б радив також раз в рік проходити профілактичні огляди.
Угу.
Так, вони й не є обов'язковими, тобто, так, що у нас передбачено нашим законом, так, ми можемо пізніше про це проговорити, але це особисто моя думка, що офтальмолог має бути обов'язково, так само, як і стоматолог, наприклад.
Угу. Відключення світла, ми це маємо врахувати, комп'ютери, гаджети, це все впливає на зір.
Так.
Отже, педіатр, ортопед, офтальмолог і стоматолог.
І стоматолог. Стоматолог – це обов'язково, щоб привчити дитину до гігієни рота, до того, що як правильно чистити зуби, як контролювати ці процеси, як краще відбувається також взаємодія, комунікація лікаря, що це не так страшно.
Угу. Угу.
Приходити на профілактичні огляди і одразу, наприклад, лікувати зубчик – це є дуже важливим.
У нас одна хвилинка, і в мене є таке, ви лікар, педіатр, невропатолог. А от якраз невропатолог, чи він зараз, враховуючи стан війни і те, що діти у нас емоційно часто перезбуджені, чи це є спеціалістом обов'язковим для щорічного огляду?
Так. Ні, <laughs> на жаль, ні, але є ті моменти, коли ми маємо допомагати дітям, батькам з психологічною підтримкою.
Угу.
Тут важливі моменти цього.
Так, це лікарі. А якщо перед, я так розумію, що сімейний лікар, педіатр може ще окремо назначити якісь аналізи, то батьки можуть зробити заздалегідь перед прийомом, щоб вже прийти підготовленими.
Так. Можуть зробити,
Які це аналізи можуть бути?
Що це може бути?
тобто це може бути обов'язкові, наприклад, загальний аналіз сечі, це те, що потрібно до школи, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, кал на яйця глистів, і, відповідно, це може бути або до садочку, або до школи, цукор крові.
Цукор крові має бути от просто рекомендація. Часто батьки, не знаючи, що у дитини може бути схильність, не звертають на це увагу, поки не опиняється вже з діабетичною комою в кризовому стані.
Так.
Тому контроль цукру, рівня цукру крові, враховуючи, що діти їдять велику кількість вуглеводної їжі, це теж має бути базовою задачею для батьків хоча б раз на рік.
Так.
Дякуємо вам дуже.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую. Дуже круті поради. Я сподіваюся, що ви зможете подивитися і записати, і розуміти, яких лікарів потрібно контролювати щороку для того, щоб ваша дитина була здоровою. Денис Бойчук сьогодні був з нами на зв'язку, лікар-педіатр, невролог.
Так.
Так? Тому сподіваюся, що далі будемо тримати здоров'я наших дітей, тобто контролювати його, і щоб ми вирощували здорове покоління. Дякуємо.
Дякую вам.